О, давай, розповідай, що там було першого вересня.
Я познайомилась зі своїм новим колективом на навчанні. Вони всі такі милі та приємні, а дівчата нереально гарні та стильні. І я хочу бути, чесно кажучи, не гірша, чим вони. Тому я вже склала осінню капсулу, е, замовила деякий одяг, але дивлюсь на неї, і щось воно якось не поєднується між собою. Е, можливо, чогось не вистачає, може, якихось аксесуарів. Коротше, я не знаю.
Звісно, адже аксесуари — це спеції твого образу, і з додаванням аксесуарів кожен твій образ буде загравати іншими барвами.
Точно, магазин, який ти мені радила, я пам'ятаю, що там шалений асортимент і дуже низькі ціни. А, біжу вже туди, беру собі, напевно, якийсь е, корсет, ремінь, сумочку. А, так, це чудово буде поєднуватись в такому базовому, базовій капсулі на навчання, точно.